Мої вітання! З вами знову HIMAGRO M. Зараз я знаходжусь на Київщині. Хочу провести обстеження, виявити, хто в нас тут ще заселився, і надати рекомендацію клієнту для додаткового обробітку. Ми бачимо, що наші рослинки пошкоджені, самі бутончики. І я вам покажу, хто це наробив. Тут у нас квіткоїд, а зверху у нас сидить хто? Прихованохоботник. Бачите, який? Його насправді є дуже багато. Він з'явився нещодавно і масово. Ось такий в нього, бачите, є хоботок. Він цим хоботком проколює наші квіточки, нею харчується, після чого ця квітка вже не закладає врожай. Це означає, що терміново вже потрібно обробляти. Ось тут, друзі, можете побачити цілий набір шкідника, і оленка волохата, і квіткоїд, прихованохоботник. Всі вони шкодочинять нашим рослинкам. Ну що ж, самі бачили, яка ситуація на полі. Шкідника насправді дуже багато. У нас літає не тільки квіткоїд, але й прихованохоботник. До речі, прихованохоботника на даному полі набагато більше, тому вже негайно потрібно обробляти. У нас буде кілька варіантів. Перший варіант – це препарат ОПЕРКОТ АКРО. І другий варіант – поєднання двох препаратів РАНЧО клотіанідин і НЬЮСТАР, який має діючу речовину зета-циперметрин.